До 1 березня 2025 року необхідно батькам неповнолітніх дітей, які мають декларації з сімейними лікарями в Україні, звернутися до сімейного лікаря і оновити інформацію, пройти так звану верифікацію. Інакше в цьому році, після 1 березня 2025 року, втрачатиметься можливість отримати гарантовані медичні послуги від держави. Такі вимоги, друзі, встановлені постановою Кабміну номер 1503 від 24 грудня 2024 року. Окрім того, що мета такої перевірки – це наявність актуальної інформації для тих дітей, які все ж таки користуються медичними послугами українських лікарів, так, тому що зараз дуже багато людей виїхало за кордон, і треба передивитися все фінансування на медичні послуги і на закупівлю ліків. То додатковою метою такого оновлення інформації, так, для пацієнтів, які є неповнолітніми, зокрема для юнаків, мета є оновлення даних у сімейних лікарів для того, щоб ця інформація потім перейшла в реєстр Трембіта, з якої потім будуть брати ТЦК інформацію при автоматичній постановці юнаків на військовий облік. Кому цікаво, зайдіть, будь ласка, почитайте постанову Кабміну 1503, там вона не досить велика, можете дочитати до того пункту, де мова йде якраз про перелік інформації, яку треба оновити через сімейних лікарів. Тобто це оновити наявність ідентифікаційного номеру. Якщо дитина вже досягла віку 14 років, то надати інформацію про отримання паспорту, оновити інформацію про місце реєстрації, місце проживання фактичне і так далі. Тобто там цілий перелік інформації, яку необхідно до 1 березня 2025 року оновити. Як наслідок, якщо не оновити ці дані по неповнолітнім пацієнтам, це неможливість скористатися гарантованими медичними послугами. Друге, для тих юнаків, які перебувають за кордоном, неможливість автоматично стати на військовий облік. Тобто оцей весь процес оновлення, він ось таким чином зав'язаний. Тому, друзі, хто питався з приводу автоматичного порядку постанови на облік, звертайте, будь ласка, на це повідомлення увагу. Кому цікава інформація була, будь ласка, ставте лайки, репости. Звісно, чекаю на ваші коментарі, як вам такі оновлення.